Розділ тридцять четвертий. Історія квартиронки. Настала ніч. Стогнучи і спливаючи кров'ю, Том лежав у старій занедбаній коморі серед планого реманенту. Куп негодящої бавовни та іншого мотлоху. Ніч була вогка і душна. В густому повітрі роїлась хмара москітів, ще дуже роз'ятрюючи Томові рани. А пекуча жага, що була чи не найстрашнішою мукою, довершувала його нестерпні страждання. О Боже, зглянись на мене, дай мені сили все здолати. У відчаї шепотів він. Раптом почулась чиясь хода, і в очі йому сяйнуло світло ліхтаря. Хто там? Ой, Бога ради, дайте хоч ковток води. То була жінка, яку звали Кася. Вона поставила на підлогу ліхтар, налила з бутля води і, підвівши Томову голову, дала йому пити. Він пив спрагло, гарячково, спорожняючи кухоль за кухлем. Пити оце все, що тобі треба? Мовила жінка. Мені не первина носити ночами воду таким бідолахам, як ти. Дякую, пані, обізвався Том, угамувавши спрагу. Не називай мене пані, я така сама жалюгідна невільниця, як і ти. Та де, ще нікчемніша за тебе, гірко сказала жінка. А тепер, додала вона, протягнувши від дверей невеликого солом'яник і поселивши на нього змочену холодну воду. Водою тонку ряднину. Спробуй, сердего, пересунутись сюди. Весь у ранах та синцях Том на превелику силу зрушив з місця. Та коли нарешті ліг на солом'яник, його одразу полегшало від холоднуватої вологи, що діткнулось його зранене тіло. Тим часом жінка відана, звикла допомагати жертвам таких от звірячих розправ і знала чимало засіб полегшувати їхні страждання. Заходилась прикладати щось до Томових ран, і незабаром біль трохи вщух. Ну от, сказала вона, підмощуючи його під голову замість подушки оберемок бракованої бавовни. Це й усе, що я можу для тебе зробити. Том подякував їй. Жінка сіла на підлогу і, обхопивши руками коліна, втупилась перед тебе безтужним і похмурим погляд. Чепець її сунувся назад, з-під нього облямувавши загадкове скорботне обличчя. Вибились хвилясті й довгі чорні коси. Усе даремно, мій бідний друже, нарешті обізвалась вона. Всі твої побивання марні, ти тримався хоробро. І правда була за тобою, та все це ні до чого. Отож і не думай боротись. Та в лабетах дьявола він сильніший за тебе. Ти мусиш скоритись.
Скоритись? Чи не те саме нашіптувала йому щойно людська слабкість і пекучий біль? Том здригнувся. Ця похмура жінка, нестямними очима і сумовитим голосом, раптом здалась йому втіленням спокуси, якій він так запекло опирався. О Боже, Боже, простогнав він, як я можу скоритись, марно волати до Бога. Він нічого не чує, спокійно мовила жінка. Здається мені, що його й немає тут. Того Бога, а коли навіть то він є проти нас. І проти нас і небо, і земля. Почувши лихі безбожницькі слова, Том заплющив очі, аж здригнувся від жаху. Ти ж ще нічого тут не знаєш, сказала жінка. А я знаю. Цілих п'ять років прожила я під владою цього чоловіка і ненавиджу його, як самого дьявола. Щоб ти знав, це глуха далека плантація. На десять миль навколо немає жодної іншої, лише самі мочарі. Тут нема ні жодної білої людини, щоб посвідчила б у суді, якщо тебе спалять живцем чи кинуть в окріп. Покремсають на шматки, чи віддадуть на поталу собакам, повісять чи засічуть до смерті. Тут нема ні Бога, ні закону, нема нікого, хто зробив би тобі чи будь-кому з нас хоч крихту добра. А цей чоловік нема у світі такої мерзоти, якої він не здатен вчинити. Коли б я розповіла, що я тут бачила і що я знаю, то, мабуть, у багатьох би волосся дибом стало, з хижки затрусились. І опиратись марно. Чи ж я сама хотіла жити з ним? Адже була добропристойна і делікатна, а він... О небо, хто він такий? І все ж я прожила з ним п'ять років і проклинала кожну мить цього життя. Добре і ніч проклинала. А тепер він привіз собі нову, молоденьку, п'ятнадцятилітню дівчинку. Вона каже, що її виховували побожною, благочестивою. Добра господиня навчила її читати Біблію, і вона привезла цю Біблію сюди. Ет, нехай їй аби що. І жінка засміялась гірким несямним сміхом, що моторошною луною розлігся їй по старій, напівзруйнованій коморі. Том згорнув руки, кругом була пітьма і страхіття. Жінка суворо провадила далі. І оті жалюгідні низькі тварі, яких ти працюєш, чи варті вони того, щоб ти страждав за них? Та кожен з них зречеться тебе при першій ж нагоді. Вони всі підлі, жорстокі, один до одного. І ні до чого тут терпіти муки, щоб рятувати їх від побою. Нещасні створіння, сказав Том. А що зробило їх жорстокими?
Якщо я скорюсь, то теж помалу звикну до цього і стану зрештою такий самий, як вони. Ні, ні, пані, я втратив все – жінку, дітей, рідний дім і доброго хазяїна, щоб відпустили б би мене на волю, коли б йому судилось прожити ще хоча б один тиждень. Усе втратив я на цьому ти світі. І все ж я не можу стати лихим і бездушним. Ой, годі вже, мовила Касі. Не від тебе першого таке чую. А одначе всі, хто казав, кінець кінцем зломили і потоптали. Он де й Емілія намагається опиратись, і ти теж. А що це дасть? Ти мусиш скоритись, а ні, то тебе поволі замордують. Ну що ж, тоді краще померти, сказав Том, хоч би як повільно вони мене вбивали. А колись я однаково помру. І тоді вже вони нічого мене не заподіють, то нехай буде так. Жінка сиділа мовчки, втупивши свої чорні очі в підлогу. А може, його правда? Прошепотіла вона сама до себе. Адже тим, що скорилась, не залишається жодної надії, жоднісінької. Ми живемо серед мерзоти і так звикаємо до ненависті інших, що починаємо ненавидіти самих себе. Тоді ми жадаємо смерті, але нам бракує духу вкоротити собі віку. Надії нема, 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 а от та дівчина, їй стільки ж років, як було мені. Ось ти бачиш мене тепер, швидко заговорила вона до Тома. Бачиш, якою я стала? А я ж виросла в розкоші, найперші мої спогади. Як я зовсім маленькою дівчинкою бавилась у пишній вітальні. Мене завжди одягали як лялечку, і всі, хто мене бачив, аж умлівали наді мною. Вікна вітальні виходили в сад. І в тому саду під апельсиновими деревами я гралася в хованки зі своїми братами, сестрами. Потім мене віддали до монастирської школи, там я вчила музику, французької мови, рукоділля і ще багато чого. В чотирнадцять років я поїхала на похорон батька. Він помер раптово, і коли взялась до його справ, то побачила всього, що він мав, навряд чи вистачить на сплату боргів. Кредитори переписали майно і залічили туди й мене, бо моя мати була рабиня. Батько все збирався виправити на мене визвільний лист, але так і не встиг, отож мене й оцінили. Я змалечку знала, хто я така, одначе ніколи про це не замислювалась. Та й де було подумати, що цей здоровий і дуже чоловік отак раптом помре. Що за чотири години до смерті батько почував себе зовсім добре. Він став однією з перших жертв холери, що спалахнула тоді в Новому Орлеані.
Наступного дня, після похорону, його дружина забрала своїх дітей і повернулась до батьків. Я відчувала, що зі мною повелася якось недобре, але до пуття нічого не розуміла. Там був один молодий адвокат, якого лишили залагоджувати справи. Він щодня був у домі, розмовляв зі мною дуже чемно. Одного разу він привів із собою незнайомого молодика. Такого красення я ще зроду не бачила. Ніколи не забуду того вечора. Ми з ним гуляли в саду, я почувала себе самотньою і нещасною. А він був такий добрий, такий лагідний до мене. Казав, що бачив мене ще перед тим, як я в школи, що давно мене кохає і хоче бути моїм другом і захисником. Одне слово, хоч він і не сказав тоді, що заплатив за мене дві тисячі доларів, що вже належу йому. Я рада, я радо звірилась на нього, бо покохала його. Покохала, повторила вона. І на мить спинилась. Ой, як я кохала його. І тепер кохаю, і кохатиму до віку. Був такий вродливий, такий великодушний, благородний. Він оселив мене в прекрасному будинку. Я мала слуг, коней, карети, меблі, вбрання. Він купував мені все, що можна купити за гроші. Але мені було не до того байдуже, мені потрібен був стільки він. Я любила його над усе на світі, і навіть якби хотіла, ні в чому не могла б йому суперечити. Лиш одного я бажала, що він одружився зі мною. Я думала, що коли він справді кохає мене, так як каже, і має за дружину, то сам захоче взяти з собою мене в шлюб. Дати мені волю, та він переконав мене, що це неможливо, що коли ми будемо вірні одне одному, то воно вже наче шлюб перед Богом. Справді, хіба не була я дружиною цьому чоловікові? Хіба не була я йому вірна? Цілих сім років я ловила кожен його погляд і порох, і тільки на те й жила, щоб давати йому втіху. Коли він хворів на жовту пропасницю, я три тижні не відходила від нього, ні вдень, ні вночі. Давала ліки, робила все, що було треба. Потім він називав мене своїм добрим ангелом і казав, що я врятувала йому життя. Ми мали двох гарних діточок. Перший народився хлопчик, і ми назвали його Генрі. Він був викопаний батько, такі самі прекрасні очі, високе чоло, буйний кучері, та й вдачу мав батько, і розум його. А маленька Еліза, казав батько, була схожа на мене. Він часто назвав мене найпершою красунею в Луїзіані і дуже пишався мною та дітьми. Він любив, щоб я чепурила дітей, а тоді катався з ним по місту у відкритій колясці. Дуже тішився, коли бачив, як захоплено поглядали погляди перехожих. Та й мені вуха протуркав, переказуючи всі ті похвальні слова, які чув про нас від інших, які то було щасливі дні.
Мені здавалось, нема в світі людини щасливішого за мене. Але потім прийшла біда. До Нового Орлеана приїхав його двоюрідний брат, якого він вважав за найпершого друга і став над усе. А я тільки на його побачила, сама не знаю чому, вжахнулась. Як наперед угадала, що він принесе нам горе. Тепер увечері Мерні йшов з дому разом з ним і часто вертався десь аж серед ночі. Я не сміла казати ані слова, бо Генрі був дуже гарячкуватий. Його боялись, той брат водив його по картярнях, а Генрі з його вдачею, як один раз туди потрапив, то вороття вже не було. Потім той познайомив його з якоюсь іншою жінкою. Я скоро відчула, що він мене розлюбив. Він нічого не казав, але я все бачила. Все зрозуміла, що далі, то більше. Серце моє краялось мукою. Але дорікнути йому хоч словом я не могла. Тоді той негідник запропонував Генрі продати йому мене з дітьми, щоб сплатити картярські борги, які стояли на заваді його дружбі. Одного дня він сказав мені, що має приїхати у справах тижнів на два чи три. Говорив він лагідніше, ніж звичайно, обіцяв повернутися. Та мені було вже важко обдурити. Я знала, що настала страшна година, і вся неначе скам'яніла, не могла ані слова мовити, ані сльози зронити. Він поцілував мене, поцілував дітей і вийшов. Я побачила, як він сів на коня і проводжала його поглядом, аж поки він зник з очей, а тоді впала непритомна. А потім прийшов той приклятий негідник, прийшов забрати свою власність. Він сказав, що купив мене та дітей, і показав папери. Я прокляла його і відповіла йому, краще помру, ніж житиму з ним. Воля твоя, сказав він, але якщо ти не прийдеш до розуму, я продам обох дітей, і ти їх ніколи більш не побачиш. Він розповів, що давно вже надумав здобути мене від першого ж дня, як мене побачив, і навмисно заплутав Генрі в боргах, щоб той погодився мене продати. З іншою жінкою звів його навмисно. Отож, мовляв, тепер свою він не зречеться, хоч би як я опиралась і плакала. Я скорилась, бо руки в мене були зв'язані, він мав владу над моїми дітьми. Щоразу, коли я пробувала йому хоч у чомусь суперечити, він погрожував, що продасть їх, тож я мусила догоджати йому, як тільки він хотів. І що то було за життя? Жити розбитим серцем день у день, терпіти гірку муку, на яку обернулось твоє потоплене кохання, коритися ненависній людині і тілом, і душею. Колись я залюбки читала вголос для Генрі, грала з ним, танцювала вальс, співала йому. А все, що я мусила робити для цього чоловіка, було важким тягарем. Ти відмовити йому хоч у чим-небудь Я боялась. З дітьми моїми він поводився владно й суворо. Еліза була тиха боязка дівчинка, але Генрі мав сміливу запальну батькову вдачу і ні перед ким не схиляв голови. Господар щоразу вишукував якийсь привід, щоб насваритись на нього. І я й не знала ні хвилини спокою. Я умовляла хлопчика бути шанобливим, намагалася тримати його далі від господаревих очей, бо діти важили для мене більше за життя. Та все даремне, він продав обох дітей. Одного разу він узяв мене в поїздку. Коли я повернулась, дітей ніде не було. Він признався мені, що продав їх і показав уторговані за них гроші. Тут я зовсім зневісніла з горя. Чинила страшенний лемент, проклинала Бога та людей, так що він навіть злякався, але від свого не відступить. Він сказав, що тепер, коли дітей продано, тільки від нього залежить. Чи побачу їх знов, якщо я не схаменусь, їм від того буде лише гірше. Гай, гай, жінкою можна вчинити що завгодно, досить тільки забрати владу над її дітьми. Він змусив мене скоритись, приборкав мене, ще й потішив надію, що може викупить їх назад. Отак затялось тиждень чи два. Якось пішла погулятись і дорогою манила в'язниця. Біля воріт я помітила юрбу людей і почула дитячий голос. Раптом бачу, мій хлопчик. Випручавшись із рук якогось чоловіка, з криком біжить до мене і хапається за мою сукню. Ті кидаються слідом за ним, жахливо лають. І один з них, я ніколи не забуду його обличчя, вигукує: «Ось, я тобі покажу, як тікати, ану ходім до катівні, там тебе так провчать, що повік не забудеш». Я молила їх, благала, та вони лише сміялись. Нещасний хлопчик, голосно плачучи, вчепився за мене, зазирає він у вічі, аж поки не відірвала його разом з подола моєї сукні. Вони протягали його геть. А він усе кричав: «Мама, мама, мама!» Там стояв один чоловік, якому начебто було жаль мене, і попросила його втрутитись, обіцяла віддати йому всі гроші, які мала при собі. Та він похитав головою, відповів, що хлопчик, як каже його хазяїн, дуже зухвалий і неслухняний. Тож треба його вгамувати раз і назавжди. Я повернула і побігла геть. Всю дорогу мене вчувався крик мого хлопчика. Засапана промчалась додому і побачила там батлера. Я розказала йому все, як було, і стала благати, що він пішов нам вирятував мого сина, але він тільки засміявся у відповідь, а тоді сказав, що хлопчисько дістане по заслузі, бо з нього давно треба вибити гонор, і що й цього слід було сподіватись. Тут мене враз, наче розум потьмарився, я нічого не тямила з люті. Пам'ятаю тільки, як побачила на столі гострий мисливський ніж, пам'ятаю, як схопила його та кинулась на того негідника.
Потім усе кругом огорнула темрява. Я не знаю, що було далі, що було зі мною багато днів. Отямилася в гарній чепурній кімнаті, але не в своїй. Мене доглядала якась стара негритянка, приходив лікар, і всі дуже піклувались мною. Трохи згодом дізналася, що Батлер десь поїхав, а мене залишив у цьому домі на продаж. Тим, то коло мене так і опадали. Я не хотіла одужати і сподівалася, що всупереч моїй волі гарячка минула. Я помалу одужала і зрештою звелась на ноги. Тепер мені щодня загадували пишно вибратись в дім. Раз у раз приходили покупці. Вони стояли з сигарами в зубах, розглядали мене, про щось питали, обговорювали ціну. Та я була така мовчазна, у похмурі, що ніхто не хотів мене купувати. Мої доглядачі навіть пристрашили мене побоєм, якщо я не перестану супитись і не постараюсь бути найлюб'язніша. Нарешті одного дня прийшов чоловік на ім'я Стюарт. Він начебто відчув до мене жаль, бо зрозумів, що серце мене крається, страшне горе. Потім став очищати в той дім, балакав зі мною в самоті і помалу мов розповісти йому про все. Кінець кінцем він купив мене і пообіцяв зробити все можливе, щоб знайти і викупити моїх дітей. Він пішов до готелю, де служив мій Генрі. І там йому сказали, що хлопчика продано якусь плантатору з Перлової річки. То було останнє, що я почула про свого сина. Потім Стюарт шукав мою доньку. Вона жила в якоїсь старої жінки. Він перепонував за неї великі гроші. Але господиня не схотіла її продати. А Батлер, дізнавшись, що дівчинку хочуть купити для мене, звелів проказати мені, що я ніколи більше її не побачу. Капітан Стюарт був дуже добрим до мене. Мав багату плантацію і забрав мене з собою туди. Через рік я народила хлопчика. Ой, моя крихітка, як я його любила. Він так нагадував мені мого нещасного малого Генрі. Але я вирішила, так твердо вирішила, що більше ніколи не зрощу жодної дитини. Тож, коли маляті минуло два тижні, я взяла його на руки, поцілувала, поплакала над ним, а тоді дала йому опійної настоянки і пригорнула до грудей, аж поки воно заснуло навіки. Як я тужила та плакала за ним. І хто міг подумати, що я дала йому опію навмисне і не випадково. Та це один з небагатьох моїх вчинків, якими я можу тепер утішатись. Я не шкодую про нього і досі, бо хоч цій моїй дитині не довелось страждати, то що краще, крім смерті, могла я дати їй бідолашній. Потім спалахнула пошесть, і холера, і капітан Стюарт помер. Ті, хто хотів жити, помирали, а я, а я була на порозі смерті. Вижила. Мене знову продали і так переходила з рук до рук, аж доки стала в'янути, братися зморшками, тоді захворіла на пропасницю, а потім не купив цей негідник і привіз сюди. От я і тут.
Жінка замовкла. Вона розповідала свою історію квапливо, гаряче, та, звертаючись до Тома, то ніби розмовляла сама із собою. Така була палка і несамовита її мова, що Том часом навіть забував про свої болісні рани. Звівшись на лікті, він дивився, як вона збуджено походжає по коморі і як стріпується за кожним кроком і довгі чорні коси. Ось ти кажеш, обізвалась вона знову, що є Бог і що він усе бачить. Хто зна, може й так. Сестри в монастирі теж казали, що стане день страшного суду, коли все випливе на світі, що було відомщено нашим кривдникам. Вони ж мають за ніщо і наші муки, і муки наших дітей, для них воно все дрібниця. А я ходила вулицями, і душа в мені пік такий страшний біль, що його, мабуть, вистачило б попалити ціле місто. Я байдуже, щоб до мене падали стіни будинків, щоб ті вулиці провалювались в мене під ногами, так, так. І в день страшного суду я стану перед Богом і свідчитиму проти тих, що занапастили мене, моїх дітей, понівечили наші душі і тіла. За молоду я вважала себе побожною і ревно молилась, а тепер душа моя пропаща. Нею заволоділи демони зла. Вони не дають мені спокою ні вдень, ні вночі. Підбурюють на лихе діло. Я таки вчиню його скоро, вже скоро, мовила вона, стиснувши кулака. І її похмурі очі чорні спалахнули бездумним огнем. Я спроваджу цього негідника туди, де на нього давно вже чекають, в самісіньке пекло, і скоро в одному з найближчих ночей в занедбаній коморі пролунав її довгий безмитяжний сміх. Та одразу ж після того вона повалилась додолу, і все її тіло стиснулось конвульсивно риданням. Однак за якусь хвилю цей істеричний напад минув. Вона поволі підвелась. Чи я можу ще допомогти тобі, бідолахо? Уже спокійно запитала вона, підступивши до Тома. Води дати. В голосі її бриніли лагідні співчутливі нотки, особливо дивні після того невдалого дикого спалаху. Том попив води і жалісливо зазирнув їй у вічі. О, пані, якби ви звернулись до того, хто здатен відживити вашу душу. До кого ж це? Де він і хто він? Бог. Дівчина, я бачила його образ над вівтарем, промовила Кася, замислено втупившись перед себе похмурі очі. Але тут перед його... Але тут його нема. Тут нема нічого, крім зла та безмірного нескінченного розпачу. Ой, Леле, Вона приклала руку до грудей і болісно зітхнула, неначе завдаючи собі на плечі важкий тягар. Том звів на неї очі і хотів сказати щось іще, то вона рішуче жестом спинила його. Та треба було бідолахою промовч. Спробуй заснути, якщо зможеш. Я, присунувши до нього бутиль з водою, поправивши його постіль, Кась пішла з комори.